Усім привіт! В продажі Volkswagen Passat B сім, свіжопригнаний з Німеччини. Це у нас один і чотири бензин, автомат, гарна комплектація, класний коричневий колір, ідеально збережений стан автомобіля. Пробіг даного автомобіля двісті шістдесят тисяч, також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все вам буду показувати. шістнадцять легкосплавні колеса на літній резині, без бордюрок, без потертостей, кузов весь ціленький, рівненький, м'ятин, царапин, нічого немає. Оптика така у нас по бамперу, по капоту, піскострую, сколів нічого так само немає. Має протитуманні фари, передні та задні парктроніки, датчик світла, датчик дощу. Ось він код для перевірки надаю, фіксуйте собі. Також вся сервісна історія присутня, дивіться відео до кінця. Також є дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал. Ось так показую вам кузов. Трішки мокренький, бо у нас дощ іде. Все тут у нас гарно по кузову. Також задня оптика. Все ціленьке, нічого не ушкоджено. Вікно з підігрівом. Дельфінчик такий, рейлінги. Ось так показую. Хороші колеса, так само не подерті. Також присутній фаркоп, розетка, парктроніки задні, буде комфортно паркуватися. Дуже класний колір автомобіля, такий темно-коричневий. Так, показую по цій стороні. Також вікна бокові з підігрівом, як бачите, і з обдувом. І вікна притоновані, заламіновані, точніше, таким заводським напилом, щоб не вигоряв салон швидко. Також додатково для себе вже можете тонувати при бажанні. Так, показую все по цій стороні. Нічого ніде не задерто, не пошкоджено. Абсолютно цілий автомобіль. Зараз перевіримо його товщиноміром. Знаємо перевірку таким професійним прибором Profiline. Дуже гарний збережений стан кузова і салону. Пізніше зараз перейдемо, все вам буду показувати поступово. Також нагадаю, автомобіль розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. Також можлива доставка будь-якого автомобіля до вас під дім. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо його доставити. Якщо виникнуть додаткові питання по автомобілю, можливо, потрібно якісь додаткові фотографії, ще щось, то телефонуйте, все поскидаю, познімаю, але стараюсь на відео одразу все підряд показати.
Так, перефарбоване у нас тільки ось це крило. Косметично. Так, по кузову абсолютно все ціленьке, рівненьке. Ніяких сколів, царапин, нічого немає. А зараз перейдемо до салону. В комплекті у нас присутні два таких ключа. Такий у нас гарний збережений в темному виконанні салончик. Потолочок одразу показую, не прокурений, не протертий, посторонніх запахів автомобіля немає. Тварини возили і не палили. Ось така у нас дверна карта. Шкіряна вставочка, повний електропакет, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, центральний замок. Тут у нас відкривається багажник, пластик, нічого не зацарапано, не подерто. Так само по порогах, все ціленько, гарненько. Збірочка про обслуговування, також сервіску вам буду показувати. Ось ще один дублюючий він-код. По сидіннях у нас є надув спинки, боковинка не просижена, не потерта. Так само тут гарно виражена бокова підтримка. Таке гарне сидіння в такому виконанні чорне і сіре, дуже практичне. Мультифункціональне кермо шкіряне, так само звертайте увагу, не затерте. Тут у нас управлінням світлом, фарами, підсвіткою. Зараз присядемося в салон. двісті шістдесят одна тисяча пробігу. Двозонний клімат-контроль, годиннички фірмові, автозатемнення дзеркала, підсвіточка. То все гарненько, все чистенько. Автомат Д С Г, електроручник, автохолд, антизанос, система старт-стоп, управління парктроніками. Зараз заведемо також автомобіль. Тут у нас вставляється ключ. Також навігація. Так. Так, все працює, тихенько, гарненько. Єдине, що потрібно подивитися до якоїсь лампочки, можливо, габарит якийсь чи поворотник не працює. Така у нас навігація, двозонний клімат-контроль, обдув, підігрів дзеркал, вікон задніх, датчик світла, датчик дощу. Все тут гарненько. Підстаканнички такі. Так, у нас шухлядка така, підлокітник. Стан сидіння пасажира, дверна карта, торпеда, нічого не зацарапано, не подерто. Гарний стан салону також. В бардачку вся у нас документація, також буду поступово все вам показувати. І стан керма, зверніть увагу, все в ідеальному стані. Нічого не затерто, не протерто. Вже перестала світити лампочка.
Також по цій ручці все у нас добре, нічого не протерто. Все вам детально показую. Також тут у нас розетка, прикурювач, все на місці. Так, а зараз перейдемо до заднього ряду. Ось такий на задній ряд. Так само все тут у нас в порядку. Нічого не затерто, не знищено, не побито. Пластик не зацарапаний, великий просторний задній ряд. Дуже комфортний для дальніх поїздок. Тут у нас дефлектори, розетка, карманчики, підлокітник з підстаканниками. Так, такий органайзер. У нас виїжджають підстаканнички. Також ще швидкий доступ до багажного відділення. Якщо потрібно щось довгим часом перевезти або швидко взяти щось з багажника, щоб не зупиняти автомобіль, це без проблем зможете зробити з такою функцією. Також тут потолочок, підсвітку все вам показує, все гарненько, чистенько, нічого не подерто, не прокурено. Вішачки, все на місці. Ось так виглядає у нас приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується. Кожна кнопочка ціленька. Зверніть увагу, нічого не затерто, не витерто. Такий хороший стан автомобіля. Так, зараз перейдемо до багажного відділення. Позаду маємо таку хром накладку, парктроніки, фаркоп, розетку вам показував, така у нас шторочка. Ось так відкривається або ось так. Такий великий просторний багажник, такі бокові органайзери. Це у нас в комплекті ремкомплект присутній, місце під запасне колесо. Також сидіння складається в рівну підлогу з цими рычажками. Якщо потрібно щось велике габаритне перевезти чи переночувати, для цього і є універсал. Також шторочка собі легенько забирається і тут утворюється дуже багато місця. Також тут у нас аварійний знак. Все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає. Все показує тепер з цього ракурсу. Ось така у нас дверна карта, корозії по прийомах, по кузову нічого ніде немає. Так все однією рукою все фіксується. Ось такий стан сидінь з цього ракурсу показує. Підлога, прийоми, болтики всі в оригіналі, нічого не кручено, не верчено.
Так, стан дверної карти переднього пасажира. По пройомах, сидіння в самому гарному стані. Нічого не шилось, не перешивалось, все в оригіналі. Видно, що за машиною гарно дбали, акуратно її використовували. Зараз покажу вам всю сервісну історію. По документації дуже багато різних інструкцій, виписок зі офіційного сервісу. Це у нас сама сервіска. Видно, що за машиною, машиною не тільки акуратно їздили, а й гарно обслуговували. Ось собі фіксуйте, ставте на паузу, передивляйтеся, все вам зараз покажу. Тут стоять галочки, що робилось, що не робилось. Тут дата і пробіг вказаний. Тут у нас е, пишеться наступне по рекомендації, щоб пройти е, техобслуговування. Тут пробіг, коли воно робилось, а тут пишеться, коли по рекомендації наступне потрібно. Або дата, або цей пробіг. Так, останній сервіс був проведений на пробізі двісті п'ятдесят чотири тисячі. Перший місяць, двадцять четвертий рік. Ось тут стоять галочки, що робилось. І наступне по рекомендації на пробізі двісті шістдесят дев'ять тисяч. Потрібно замінити вже масло і фільтра. Далі відміток вже немає. Так, а зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось такий у нас підкапотний простір, нічого не кручено, не верчено. Всі болтики ціленькі. По кріпленнях так само все тут у нас добре. Ось основний він-код автомобіля. Мотор не мився, все так як є. Ніяких запотівань, підтікань немає. Все сухенько абсолютно. Працює чітко, рівненько, тихенько, як чуєте. Всі рядини в нормі.
Все тут у нас добре. Зараз глянемо, який акумулятор стоїть. Тут не видно, якого він року. Але, але автомобіль гарно заводиться, тому проблем з акумулятором в ближчий час, думаю, не будете мати. Також газові опори стоять дуже добрі ще. Ось так покажу автомобіль ще раз зовні. Нагадаю, це дві тисячі дванадцятий рік випуску, один і чотири бензин, автомат, гарна комплектація, коричневий колір, ціленький гарний кузов без м'ятин, без царапин, без сколів, шістнадцять легкосплавні колеса. Автомобіль розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Так, а зараз зробимо невеличкий тест-драйв. По салоні все гарно підсвічується. Вечором буде краще видно. Так, у нас ді ес джі коробка, також є спорт-режим. Все плавненько, чітко перемикає. Автоматично закриваються двері, коли набираємо швидкість при русі. Так нас набирає автомобіль. Це я нажимаю педальку так на відсотків п'ятдесят. Дуже хороша динаміка, гарно, впевнено себе відчуває на трасі. Без проблем зможете обігнати когось. Ось такий у нас салончик. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Також дзеркала з підігрівом, з електрорегулюванням, клімат-контроль двозонний, навігація, автохолд, електроручник, круїз-контроль, мультифункціональне кермо шкіряне. Всі удобства для комфортної їзди тут присутні в цьому автомобілю. Також автозатемнення дзеркала. Такі у нас оберти. Тож підписуйтесь на YouTube канал, Telegram канал, Instagram, Viber. Посилання залишу в описі під відео. Там публікую фотографії, повний опис і ціну автомобіля. Якщо будуть цікавити будь-які інші моделі, так само там переглядайте, телефонуйте, все вам розповім. Також можлива доставка по Україні, ще раз повторюсь. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.